Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Пів на сьому, одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. А бачите, яка погода. Щось гримить, блискає. Я так розумію, то блискавка і грім. Тому... Але погода така. Сьогодні п'ятниця, що мене дуже і дуже тішить. Ми з Максом, як завжди, на прогулянці. Хоча вже накрапляє дощик. Накрапає. І зараз підемо додому. Не хочеться, щоб і собака вимок, і я. Воно гримить щось, гримить, гримить. Але бачите, які вже каштани жовті. Ну то я думаю, не то, що осінь прийшла, хоча не за горами вона вже якась хвороба у цього каштана. Щось таке дуже рано. Ну і як пройшла день, ніч у Харкові. День повітряні тривоги. Ні, я на російськомовному казав. Були якісь вибухи. Ну, от, зараз чутно, що це грім. А вчора, ну, написали, що то якесь розмінування або ну, щось таке. Дякую Богу, що не, не прильоти. Але, ну, тривоги вже зазвичай, вже нікого не бентежать. Гудить і гудить, що воно завжди гудить. Ні діти не ховаються, ні малі, ні старі. Ось, ну і вночі тривога мене о дванадцятій щось розбудила. Я вікно закрив, вже не дуже й жарко. І до шостої <laughs> спав. Були, не були, навіть не знаю. От якось так, ну ладно. Треба йти додому, а то капає. А зонтик ми з собою не взяли. Все, миру, добра, злагоди. Всім до побачення. Макс! Макс! Чи не скаже? Все, будемо жити, незважаючи ні на що. А це просто грім. Все, пока.